У Львові 15-річна дівчина жорстоко побила свою знайому. Відео з побиттям почали активно поширювати в соцмережах.
Вибирай, шию ламаємо чи забивай. Чи руки ламаємо. Відпустити тебе. Маленька, ти за свої слова ще не відповіла. Мама. Ще раз. За нас. Мама. Ну що на мене?
У місцевих телеграм-каналах пишуть, нібито кілька старшокласниць заманили свою знайому на квартиру та вирішили провчити її, після чого почали бити дівчину ногами по голові і тілу, поки вона благала припинити. Також нібито потерпіла якийсь час після побиття лежала в лікарні. На відео відразу ж відреагували правоохоронці Львівської області. Як виявилось, інцидент стався ще 3 березня.
Під час моніторингу соціальних мереж працівники поліції виявили відео, на якому дівчина завдає ударів руками та ногами знайомій. Інцидент стався 3 березня в одній з квартир міста. Правоохоронці встановили особи кривдниці та потерпілої, обидві мешканки Львова 15 та 16 років.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Максимальне покарання – до 5 років обмеження волі. Наразі поліція з'ясовує всі деталі інциденту. Нагадаємо, нещодавно у Трускавці група підлітків побила 18-річного хлопця з інвалідністю, зняла це на відео та виклала у соцмережі. Правоохоронці закликають батьків більше уваги приділяти своїм дітям і пояснювати їм, що насильство – це не розвага, а серйозний злочин. Максим Турчинський, телеканал НТА.